Колишній півзахисник збірної України Євген Левченко відреагував на невдалий старт національної команди у відборі на чемпіонат світу 2026. Поразка від Франції та нічия з Азербайджаном посилили дискусію навколо доцільності змін на тренерському містку. На думку експерта, він вважає, що Ребров довго не протримається на посаді головного тренера збірної України, повідомляє Sport.ua. Левченко впевнений, що важливо зрозуміти, наскільки нинішній наставник відповідає профілю всіх гравців національної команди. Саме якість виконання ігрового малюнка, за його словами, мають бути головним індикатором. Левченко вважає, що для відповіді потрібні внутрішні розмови, діалог із головним тренером та кістяком лідерів. Без такого аналізу кадрові рішення ризикують стати кроком заради кроку, а не усвідомленою стратегією. Говорячи про кандидатів, Євген підкреслив важливість сучасного підходу і тренера в роботі. Як радикальне, але перспективне рішення експерт згадує молодого фахівця Руслана Ротаня, додаючи, що запрошення відомого іноземця в умовах війни малоймовірне. При цьому найближча розвилка – це матч із Ісландією 10 жовтня, де очки втрачати не можна. Експерт зазначив, що саме Руслан Ротань зможе поставити з колін збірну України.